Раніше там в Петербурзі, може, ці магазини букіністичні книги продавали на вагу. Оце Ефрона і енциклопедія, отакий сто, стос, ну десь скільки там кілограм, сімдесят чи сто, там не знаю. Бери, бери цього Достоєвського, Чехова, Тургенєва, такі зібрання дореволюційні, в гарному, пере, ну, прекрасному виданні такому. Антикварно ми називали людей цих чорнокнижників, вони торгували книгами. Можеш замовити. Я замовив собі, наприклад, Філонова ілюстрацію до фінського епосу. Дуже рідка книжка така. Тут, певно, знайти дуже і тяжко. Були романтики, ми не, не знали, що це таке цей захід. І коли оце я вже побував, так якраз під час перебудови, так і називався цей з'їзд. Перебудова в Україні, щось таке. Враження, що нагадало ті вестерни американські. Так і здавалося, що тут будуть зараз на, на коні, <laughs> в шароварах, так, в капелюхах, з пістолями. Ніякої архітектури. Вулиці довжиною сто тридцять кілометрів. Уявіть. Ну, виставки були так, коли от бувають виставки наших тут художників, коли мене прохають щось слово сказати там, я кажу, все, виставка повинна закінчуватись так, як закінчиться на Заході. Фуршет, фуршетом, там все, тут люди розходяться, зал стає порожнім. Художник підходить до картин, і на картинах стоять червоні цяточки. Що це означає, Петро? Що куплена робота. Продана. Продана. І там дійсно на другий день ти можеш ці роботи всі згорнути, які не куплені, вже ніхто не прийде. Звичайно, така була думка, і у нас були знайомі, до нас приїжджали з Канади друзі такі, ми перезнайомилися. І вони обіцяли допомагати нам, якщо ми приїдемо. Ну, такий час настав, коли були мої виставки, коли вже і тут змінилась політика. І я вже проживав там вісім, вісім місяців, жив в Торонто.